Армія ТВ сьогодні розкаже непересічну і доволі цікаву історію про те, як аеророзвідники відбили ворожий штурм. Ми у 71-й окремої єврейської бригади ДШВ. І ось з нами один з учасників того бою. Мене звуть Віталій, армія Тіві. Ви? Дьяня. Як це було? Коли це було про цей день? Ви були на бойових позиціях, виконували свою да, рутину звичайної роботи. – Так. Аеророзвідка. Так. Аеророзвідк. так. Потім нас трошки спалили, що ми там сидимо. Це десь Сиди засікли, що ми взлітаємо. Поняли, що безпілотники. І Почали нас кошмарити. Коли ви зрозуміли, що на вас сунеться штурмова група? Рація, нам рацію сказали. Почали mm -hmm. кричати, що на вас вже сунеться. І ми вибігли. У нас зарані був спланований план. У нас все було готове зразу. В моменті. Ну, Взагалі готові були до цього. Гранати стояли віддільно в відьорке. тільки хоп-хоп, відьорку одразу винесли і воно вже стоїть на готові. Нормально. А так, що Ну, всі магазини, що були, одразу були забиті. От, на цьому відео давайте його подивимось. БМП, штурмова група. Угу. І по ній вже хтось працює з нашим. Так, да, скид. Пішов, форстий скид. Скільки двоє вибігло? Троє. Чотири, ага, він четвертий, так? Ну, четвертий зразу возле Беха і ліг. В тобто нього десь попало, я дуже коцнула добре, він не підходив туди. Mm -hmm. А як вони заходили? Вони просто прострілювали, mm -hmm. Закидували? — Ну, просто в наглу йшли. Просто. Так. Да. Ну, що ми стрілялися, а потім, вже, як ми сховалися, то вони вже просто заходили. Один впав, yeah. потім другий впав, потім третій впав. Оце один впав, так? Да? Так. Да. Зараз одразу буде йти, другий впаде. Щось тягне з собою. Опа, застрибнув, так? Да? Ну, впав. Впав. В ваш окоп, так? Да? Так. Да. Ну, і там його да? так? Так він впав із за цього, що підстрілив. Так, я поняв. І зараз інший, так. Да? А другий так само. Впевнений. Оп. Последній, взагалі спокійно заходив. Що ви, б кейси, ка кісюліки. Три д. Вистріли, ого. В магазині, навіть на 30, если не більше. Да. Це ж добре, що хоч патрони були, гранати вилися, то відбились, класно. Страшно. Адреналін шурує, капіці. Ну, добре, що вони не почали закидувати бліндаж, гранати. — Вони йшли до нас якоїсь я не знаю, що то. Якийсь самопал, щось гранати якоїсь. Хотіли закинути, мабуть, в бліндаж, але просто не дійшли. Угу. Я навіть не знаю, що там. По факту банка з-під Кока-Коли, красна, обмотана, щось, я не знаю. І з Сузергемом. Мало закинутися, мабуть, було печально. Не встигли, не дійшли. Він Пощастило. Угу. І в кожного. В кожного з трьох-три штуки було. Ми акуратненько одразу їх взяли і як можна подальше від нас. Хто його знає, що то таке, що воно зробить. Що то за вони попали там мертві? Що то за черті були взагалі? Зрозуміли. Дорослі, молоді, що там, по екіпу там. Свині кілограм 130. Серйозно? А ми ще відтаскували трошки, тому що проходити проходить якось треба ходити. Тяжолі, ужас, зброї все одно свині тяжолі. Кілограм 100-120. Ну, таке чувство, ніби в колесі чимось було, я не знаю. Такого страху немає, спокійно йдеш, не бачиш, що шлуплять і все одно далі йдеш. Ну, так, вони не пригинаються там, так. На розслабоні. Що за шеврони у них були, може там якась? — Шевроні в них було, що СССР? Так, СССР герб і, і дві задки. Мені повезло. Я просто прийшов без ЗВП, а після БЗВП мене одразу відправили на навчання на Мавіка. Тобто всі стрілецькі навички були отримані на БЗВП у вас? Так? Це мій перший виїзд. Увірвався, так? Да, перший да. мій виїзд був. І от таке от почалося. А Тих. що ви відчули, коли ну, вам вдалося відбити ну, цей, цей штурм? Ми, ну, мабуть, ще вірно, години три-чотири сиділи, просто відходили. Адреналін журує, дай Боже. Ми просто відходили, а потім вже нормально. Що ви з цього винесли для себе і що ви можете сказати, наприклад, не знаю, іншим своїм колегам дрончикам Ну, готовим треба бути завжди до всього. Хто його знає, що може статися, приклад. Завжди треба бути готовим, завжди якийсь план батматів, хто навіть мінімальний. Страшно, дуже страшно. Ну, адреналін шурує, то в принципі нормально. Потім відходити тяжко.